Гри магічного кубику у проєкту Олени Буганової «В'яжемо українською». І я сьогодні, у неділю, дванадцятого жовтня, хочу вам прозвітувати, як же пройшов мій тиждень. Додаткових підключень в мене особливо не було. Я трошки хочу розбавити своє в'язальне відео осінніми пейзажами, і якщо в мене вийде, то я, принаймні, фотографії, ну, мабуть, це фотографії будуть, концерту, який був у нас одинадцятого жовтня вчора, поставлю, тому що я з дев'ятої години до дев'ятнадцятої тридцять була у музеї, тому що я вела концерт, я була чергова. Людей в нас не вистачає, не можна було поставити чергового одного, а я б прийшла пізніше і провела концерт камерної музики. Концерт був дуже гарний, було багато народу. І я хочу вам між своїми розповідями про просування підключити принаймні фотографії, якщо вийде, то шматочки відео цього, з цього концерту. І давайте розпочнемо з першого мого проєкту, який я брала в тиждень магічного кубика. І, до речі, цей проєкт випадав нам аж, можна сказати, три дні і чотири рази. У вівторок дубль одиничка був у середу, і у п'ятницю теж нам випадає перший проєкт. До речі, я хочу щиро подякувати Олені Бугановій за її стабільність у організації проєкту. Оленочка, дякую тобі, це надихає, це змушує працювати. І гра «Магічний кубик», вона інтригує кожного вечора, що ж я буду в'язати. І я думаю, що це стосується кожної майстрині, яка бере участь у цих проєктах, у цих серіалах. Ось, і хочу сказати, що нам два рази випадав номер два, два рази випадав номер шість, але так сталося, що номер п'ять зовсім не випадав.
І тому в мене є просування по всім проєктам, але п'ятий номер, він так трошечки, трошечки, трошечки в мене просунувся. Ну, в принципі, тиждень в мене був насичений роботою і основною, і додатковою інтелектуальною діяльністю. Тому я в'язала, але так, щоб я там ввечері, ввечері в'язала весь вечір, то такого не було. Я постійно щось роблю на комп'ютері, і наступний тиждень, скоріше за все, він буде таким ж. Тобто, е, і тут треба вже завершувати проєкти великі у вернісажі осінніх барв, а паралельно тут <laughs> мене, на мене напала робота, від якої я не можу відмовитися, тому що е, це моє життя, стабільність. А тепер давайте перейдемо до творчості. Значить, перше, за лапапейса я її в'язала кожного дня, коли вона випадала. Ну, ну, Олена каже, що можна обирати один проєкт і в'язати один день. Та? А я намагаюся в'язати ці всі проєкти, які випадають в цей день. А, ось, тому я в'язала кожного дня всі проєкти. А, і от перший мій проєкт – це лопапейса. І бачите, я просунулась, ну, сантиметрів на п'ять в цьому проєкті. У мене тут зараз іде знову було, бачите, два кольори, потім три, знову зараз пішло три. Ну, два кольори, звісно, в'яжуться швидше, а три кольори – це в'язання більш серйозне. Ось, і так, ну все, в мене пішли гуляти он петлі. Так, все, зараз прибираю, тому що воно, воно буде незрозуміло що, коли, якщо розпускається, бо тут три кольори. Так, я прибираю обережненько. Тобто цей проєкт я просуваю, лапапейса виходить. От бачите мій зворотню частину. Вона в мене виглядає так. Ось, це беру. Дуже подобається, я медитую, коли це роблю. У мене оцей навіть жакард, хочеться, так розігнався на два кольори. Ех, і тут починаєш тормозити на трьох, але е, ну, кайфувати, тобто з часу багато уходить, але кайфуєш від нього дуже гарно. Так, це мій квілінг, мій кіт просувається, я ніяк не дов'яжу, дов'яжу, довикладаю йому хвоста.
Щось мене полонило. Ось, бачите, що мене полонило? Мене полонив о, тіло котика. Е, я вже починаю деревце тут потрохи. Ось, бачите, коричневеньке. Це в мене велике дерево. Я буду так його брати. Ну, зараз трошки покажу. Все ж таки, я сподіваюся, що є глядачі, яким це цікаво. Е, так, не звертайте в мене уваги на мої руки. Я була сьогодні в саду, працювала. Це особливий момент в житті. Тобто я отак його буду брати, робити. Це називається елемент в квілінзі око. Бачите, воно схоже на око. Це коричневий колір. І я його отак от буду потихеньку, потроху викладати. Ось я роблю з двох боків прищепила. І потихеньку так, ну, виклеюю. Тут можна регулювати, що мені подобається. Бачите, можна робити його широким, можна робити його завузьким. Тут, я думаю, буде взагалі коріння отак от виглядати. Ось так по боках. Так буде гарніше якось. Так от воно в мене буде викладатися. Ось. І дуже багато в мене блакитного. Бачите, я е, там не тільки з кольором буду гратися, тут буде в мене сіренький, в мене доріжка трошки тут просунулася, тут теж в мене є що повиклеювати. Я один день, там квілінг нам випадав два дні, так? Так, понеділок і четвер. І я а, два дні більше звернула увагу а, на, а, на те, щоб накрутити оці елементи, бо це, здається, що дуже мало, але на самому, насправді це е, такий праця копітка достатньо. Ось, і я оці повикладала. Бачите, я хочу е, обмежити контур котика. Тут в мене будуть, е, ну, я очки і крапельки хочу зробити. Тут всюди. А ну, кордон такий в мене грань буде. Отакими викладатися кружечками. Ось тут крапельки дві пішли вже. Бачите, дві крапельки. Тут будуть маленькі, маленькі, маленькі в мене а, теж елементи. Ось, ну і морда, от око. У мене око і ніс я вже знаю, який буде. Він буде в мене як у буб... Ні, не бубеньки, бубеньки чорний. Як котики з розовим носом. От у мене буде, буде розовий <laughs> ніс, рожевий, верніше. Ось. Ну, тобто, ось так я напрацювала, бачите, просуваюся.
Хочу показати свої просування із пледом. Вони в мене невеличкі, бо вони в мене були в такий день, де коли я не могла дуже багато уваги приділяти рукоділлю, мені треба було працювати активно. І е, фактично я е, обшила три отаких квадратики і оці один, два, три квадратики я вшила, але тут, бачите, теж фактично я зробила отак от шов, а і оцей шов я зробила, і цей. А, так, ну і просуваюся далі, бо в мене вже, це вже кінець, це вже все. Це вже в мене, е, оце вже в мене верхня, ну, верх, верхня межа, все. Там далі не буде. Тут буде зелененький, отакий от зелененький тут буде в мене колір. Тобто ті тут все в мене, я, бачите, попришивала, але тут ще не, не пришивала. Бокові сторони не зводила, тому що тут буде продовжуватися, якщо буде довга нитка, то мені достатньо буде. Так, це мені, ці в мене відв'язані, цих ще треба мені наобшивати, я їх повикроювала декілька. Сьогодні купила нову нитку, бо в мене бабенька десь так заховала. Або два варіанти. Або я так заховала від бубені, що я її не можу знайти, або бубенька десь, ну я не знаю, я вже всюди була, де могла, вона могла подіти, але не можу знайти. Може, я заховала. Купила нову ниточку, десяточку таку конкретненьку, і буду зшивати. Ось такий у мене варіант. Моя величезна-величезна робота.
Ніколи не зможе її перекласти на іншу мову. Музика супроводжує людину у найхвилюючі і найпростіші моменти протягом життя. Розпочинаємо концерт камерної музики артистів оркестру Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Олександр Стулов, кларнет, Наталія Зіма, рояль.
Це третій, четвертий проєкт, мій гольфик. Він випадав нам один раз, але я поміряла його і е, собі зробила таку мега... Так, зараз. Так, ось в мене маркер початку тижня. Це мені треба було, я міряла, коли так от пров'язала, і е, вирішила, що мені ще сім сантиметрів треба дов'язати, а потім перейти на резиночку, і резиночка е, буде в мене четвіркою спицями, ну поки що, я не знаю, поки що буде четвіркою. Ось, і я хочу ще п'ять сантиметрів зробити резинкою, а потім, мабуть, дівчата, я буду знову опановувати Magic Loop. Це буде ось так. І буду в'язатися рукави. Буду опановувати. Я його якось опановувала, але щось мені не зайшло мені. А, Magic... А, да, нормально, це ж одна пара спиць, я щось думала, що дві. А, буду спробувати, тому що... А може і ні, ні, не буду. У мене ж меланжева нитка, це ж вона з іншого боку буде з іншого, по-іншому розглядатися. Ось. Так що мені оце залишилося. У мене залишився один моток. От я подивлюся. Не вистачить на рукави, буду в'язати все одно. Не вистачить, я там трошки похитрую з петлями, з убавленням петель. Не вистачить, то буде жилет. Жилетка у нас зараз вже я в п'ятницю одягала гольфик в, ну, такий ем, покупний, а, на роботу під джинси, і я зрозуміла, що... А сьогодні я не дуже зрозуміла, <laughs> чому продають тонкий одяг, бо я була, е, до речі, я була в Миколаєві, ну, це мережа відома, в магазині Фоксесуар, хотіла ще, ще в одному була, в Старку була, але щось я швидко-швидко, вже я постійно кудись біжу, і я забулася познімати. Я не, ну, але я там не бачила в'язані речі, в'язаний мас-маркет. Декілька світлин я вам вставлю про в'язаний мас-маркет. Ну, коль, ну, якщо я вже почала, давайте я розповім. Що мені, значить, я, я навіть не можу сказати, сподобалось воно мені чи не сподобалось. Давайте просто от аналіз такий, що зараз пропонують людям, які купують в'язані речі у мас-маркеті. Я дивлюся по крамницях, я дивлюся, що зараз це полупатентна або англійська резинка модна, і я вам покажу, меланжеві є светрики. Далі йдуть просто, ну не знаю, дівчата, мабуть, хто, от, якщо дивиться мене учасники проєкту, то не дуже цікаво, мабуть, в'язати. Там покажу резинка і лицьова гладь, але щось я так собі образ трошки хочу змінити. І ну, я завжди ходжу в таку от пору в гольфиках. А це я хочу в'язані <laughs> гольфики собі наробити, але, але, але буду дивитися, якими вони будуть. А, ось. А тут лицьова гладь, резинка, лицьова гладь, резинка, ну, ці меланжеві напівпатентна резинка. І є шапки, шапки чоловічі, от я не пам'ятаю, я їх знімала, ні, жіночі, там мені візерунок сподобався. Ну, ці біні, я так розумію, це продовження. Я собі в'язала, я вдягла, я була схожа на, не знаю, та римського папу, який не спав тиждень. Ну, мені це не підходить, просто мені це не підходить. У мене зовсім вигляд такий, ну, мені не подобається. Ось тому я повертаюсь до звичайної маківки, класичної, а там вже візеруночки в мене будуть. Тому що шапку, шапки мені треба. Одна, один візеруночок мені сподобався на бежевій шапці, а і капори модно. Капори теж такий цікава, цікава модель, може комусь і сподобається. Я просто, от я з вами, я б не сказала, ну, англійська резинка, да, може я зробила б щось. Я просто поділюся тим, що я, да, мені, мені впало в голову пофотографувати. Фото не дуже, тому що, самі розумієте, це так, поки ніхто не бачив. А, тому що десь коли, де, в деяких крамницях дозволяють, в деяких не дозволяють фотографувати. Я вже так, з-під поли. Так, добре. Годі базікати на цю тему. Давайте тепер я покажу той процес, який в мене не випав. Я його... У мене вийшла така м, трошки халепа. Це е, моїй подрузі Настуні. Я в'яжу шкарпеточки, це подарована пряжа. Е, я вже про неї розповідала. Кому, а, кому цікаво, кому цікаво, ось в мене лежить поряд. Соконвула Success. А, ось.
Колір. Я колір, от я не пам'ятаю, показувала чи ні, здається, я не показала. Ось, колір видно гарно. Колір десятий, лот К п'ятдесят чотири тридцять шість. Кому подобається? Мені подобається. Мені подобається, і в мене така інтрига, що буде виходити, бо я бачу, що тут нерегулярні смуги, і е, вони мені дуже, ну, так, заходять. Ось це моїй подрузі шкарпеточка в'яжеться. Я її брала пару разів до матусі, е, потім мені дали прати купу шкарпеток в'язаних моїх, і я в окремому пакетику, в той же пакет, ну, думаю, ну, в'язана до в'язана, кинула. І потім я три чи чотири дні шукала ці шкарпетки. На роботу приходжу, думаю, ну, хоч там п'ять хвилиночок пов'яжу. Хвать, немає. Ну, так, отака склероз. Так. І вже а, давайте я і останній а, у мене процесик. Це шкарпетки для воїнів. Я таки викрутилася. Я зробила ту модель, яку я хотіла. Але бачите, що я зробила, щоб мені вистачило ниточок. Бачите? Я оці нитки, які я на смуги хотіла використати, я пагомілок ними зв'язала. Ну, вони такі, я не впевнена, що вони будуть не протиратися зовсім, тому я зв'язала пагомілок, а потім, бачите, в мене йде вже, вже сіверяночка пішла, пішов акрил з Аврори, все. Я впевнена, що цей склад нитки, він буде класний. Ось, і я, знаєте, планую собі ще, мабуть, зв'язати теж, тому що, тому що таке поєднання, бо щось майстер виробництва взуття без взуття. Я в'яжу всім, а про себе я забуваю. А, ось, значить, що в мене тут? Бачите, йде а, резиночка два на два, потім вона переходить в резиночку три на один, а верхня частина в мене йде така напівшахматка два на два. Ось. І воно все. Я думала, в мене була думка, тут пустити лицьову гладь, але коли я дов'язала до п'ятки, я собі поміркувала, що це буде зашироке, ну щось, або п'ятку. Я, щось, мені оцей перехід здав, здалося, що він буде не такий а, плавний.
Що якщо я п'ятку лицьову гладдю піду в'язати, воно буде зашироке здаватися, да, от виглядати. А якщо тут перейду, то ну, п'яточка резинкою, то тут. І я вже думаю, так, хай буде так. Лицьові виворотні петлі, я думаю, що вони терти не будуть. Це лицьова виворотня, я нічого, ніяких перехрещень, ніяких накидів не роблю. Ось така. Мені дуже подобається ця модель. Я розумію, що це модель, моя модель цього року. Мені вона дуже-дуже-дуже гарно зайшла. Ось. Що, дівчата, отакі у нас просування на сьогоднішній день у мене. На наступний тиждень, ну, зразу, відразу розроблю анонс, в мене гольфик іде. Це домінуючий процес. Лапапейсу я ніяк не вив'яжу, докайфувалася, я не можу вив'язати ніяк жакард. Плед іде в мене, і оселя вбралася в багряне намисто. Тобто я займаюся наступний тиждень теж двома проєктами. І в мене ще висить один проєкт, це моя веселка. Ось, і наступний тиждень, я думаю, що мені робити з веселкою. Але паралельно наступний тиждень в мене домінує це плед, гольфик перше місце, друге плед. І, мабуть, третє буде лапапейса, тому що гольфик в мене бере участь в тій же категорії, що і лапапейса. Тобто, ну, будуть дві готові роботи, дуже гарно. Бо мені щось цей жакард, я кайфую, але в мене замало часу, і кайфувати я дуже довго не можу. Бачите, я ніяк її не дов'яжу. А, ну, ось, а. Отже, я запрошую вас вже в наступне відео подивитися, що ж в мене вийде наступного тижня. Це у нас тиждень вільної людини, і ми будемо вільно просувати, але я сподіваюся, дуже активно ті проекти, які ми повинні завершити. Бо пледу в мене залишилося два рядочки, і це порівняно з тими чотирнадцятими, чи чотирнадцять, да, в мене, які були на початку, це дуже-дуже мало. Але робота ще є. І мені вона дуже подобається, вона мене, вона мене захоплює. Побачимося в наступних відео. Я бажаю всім творчого натхнення, я бажаю всім бути при світлі і в мережі, щоб світло було, і щоб світло у нас було в наших душах, щоб ми ем, випромінювали таку енергетику, яка б м- поборола всі наші проблеми, основну. І ми жили в гарній, мирній Україні, яка відбудовується і процвітає. Я вам бажаю всім успіхів, творчого натхнення, мирного неба і бути поряд з тими людьми, з якими ви бажаєте.